Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Давно не знімав відео, от вирішив зняти невеличку розпаковочку. У нас сьогодні на розпаковочці навушники вкладиші KZ, які підключаються через роз'єм 3,5 мм. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що там прислали. Я їх хочу підключити до п'ятої плойки через геймпад. Є там спеціальний роз'єм, хто не в курсі, а ми будемо зараз відкривати, дивитися. Беремо нашого старенького ножичка і відкриваємо. Я, кстати, хто пам'ятає мої старі часи, коли я починав знімати відео, я їх знімав відео. Що ж, відкриваємо, дивимося. І ось вони, наші навушники, приходять в такі ось коробочці, запаковані. EDX PRO X Black. Без мікрофона. Можна замовити з мікрофоном, є без. Мені для приставки підключити, я замовив без мікрофона. Тому що оригінальні наушники для Sony PlayStation, ну, трохи кусаються в ціні. Хочу спробувати ці. Можливо, пару відосиків, якийсь стрім запишу по якій ігрі. Побачимо. А ми зараз відкриємо, подивимося. Тим, як відкрити навушники, можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. Так ось, якщо вам видно, можете подивитися. Відкриваємо наушники. Єсть. Так, ось такі ось прийшли в коробочці запаковані. Так, всередині більше немає нічого. Ні, нема. Дістаємо. Так, у нас тут є амбушюри ось такі ось. Так, кабель та самі навушники. Бачите, вони підключаються, отдельно йдуть, окремо йдуть від кабеля. Їх можна змінити, зняти. Якщо щось станеться, поміняти на робочі навушники. Так, та якась бумажка. Інструкції немає ніякої всередині. Що ж, будемо дивитися. По очереді. Так. Ось тут є ось такі вкладиші. Так, запасні. Більші і менші. Більші і менші, я так зрозумів, бо середні стоять на самих навушниках. Можете подивитися, які вони йдуть. Так, далі у нас йде ось такий ось кабель для під'єднання.
Довжина кабеля йде 1,2 метра. Так, як бачите, він такий ось всередині є прожилка, видно, якщо вам вона видно. Так, а тут є гніздо для підключення самих головок наушників. Ну, він такий непоганий, приємний на дотик, м'якенький, не жорсткий. Як побачимо, як буде служити. Бо в мене були схожі навушники, але сам з часом сам цей амбушюра, не амбушюра, а сама ця головка наушника зламалася. Так, відкриваємо, дістаємо. Ось такі ось. Кстати, хто не поняв, знімаю на 13 iPhone в режимі кінофільму. Хочу спробувати, що за новий режим. Кому сподобається, пишіть, як вам такий новий режим. Воно типа показує це моє саме відео, а розмиває повністю, повністю весь фон. Такі непогані навушники. Головки навушників. Так, важко діставати. Ось так ось обережно, щоб не зламати. Так, і в нас іде. Так, ніде не підписаний. Так. Ну ладно, будемо методом тика. Я щось погано бачу. Так. Бачите, так, його без різниці. Ні, стоп, не то. Не то, не то, не то. Ось так ось. Пробуємо цією стороною. Так. Угу. Так. Угу. Ага, просто силою потрібно було вставити. Ось так ось. Один. Так. І другий. Получається ось таким способом. І їх вставляємо. Так, ось вставили, щоб не поламати самі з'єднання. Ага, є все. Ми їх вставили. Такі от наушники у нас виходить. Так, підключимо до телефону і перевіримо, як вони працюють, а тоді до геймпада. Підключаємо до телефону його і включаємо відео. З мого каналу. Думав спочатку якесь друге включити, але вирішив спочатку з свого каналу включити відео. Підключаємо.
Так, і чутно звук, як працюють. Звук їх досить якісний за свою цінову категорію. Навушники нормально сидять в ушах, не вилітають, нічого не заважає. Так що ще перевіримо, підключу до геймпада від приставки, і тоді скажу вам свою думку. Що ж, до геймпада від Sony PlayStation 5 покоління також підійшли досить непогано, звук приємний. Ну що ж, рекомендую до покупки. Ціна вас влаштує в районі 200 гривень, я за їх заплатив. Доставка швидка, в районі 2 тижнів. Так що є три кольори, різних кольорів продавця, є з мікрофоном, є без мікрофона. Посилання на дані навушники я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па. І зустрінемося в наступному відео.